Вітаю на Р Б К-Україна. Некомпетентний президент Зеленський і кривий Джо Байден зробили абсолютно жахливу роботу, дозволивши розпочатися цій війні. Байден міг би зупинити це, Зеленський міг би зупинити це, а Путін не повинен був це починати. Це не моя думка, це слова Дональда Трампа. Згодні чи посперечаєтеся, мерщій у коментарі під цим відео. Я ж вітаю Романа Безсмертного, політика та історика, надзвичайного і повноважного посла України. Пане Романе, добрий день.
Доброго дня, пане Дмитре.
Колеги, журналісти, фахівці різні, всі фіксують паузу у трампівському процесі пошуку миру. Раніше йшлося про двадцяте квітня, потім двадцять дев'яте квітня. Є екзотична думка від генерал-лейтенанта Романенка. дев'ятого травня, він каже, Путін може оголосити про завершення С В О. Що ви думаєте про цю паузу?
Концептуально зараз в нинішній ситуації московський фюрер тягне час. Він навмисне не відповідає по питаннях припинення вогню, а як довгостроковий чи короткостроковий визначений у терміні. Він не дає відповідь на питання припинення вогню в акваторії Чорного моря. Бо насправді, якщо чітко поставити це і перше, і друге, то ті параметри, які були визначені після зустрічі в Саудівській Аравії, вони відкинуті Москвою. І це чітко треба зрозуміти. Натомість, натомість, недосвідченій американській команді московський фюрер вкинув ідею довгострокової мирної угоди. І а, очевидно, що оцю наживку Віткофф заковтнув. З іншого боку, у Вашингтоні кажуть, якщо фюрер не здатен забезпечити тридцятиденне припинення вогню і а, припинення вогню в акваторії Чорного моря, то кому ви довіряєте у цій ситуації? І насправді, якби зараз у Вашингтоні правильно те, про що пише Wall Street Journal, зійшлися дві позиції. Одна, а чого тут мілкотньою розмінюватися, давайте будемо йти далі. А друга, у тому, що як іти далі, коли ми не можемо вирішити елементарні питання. Але у цій ситуації абсолютно правий Девід Шеймер, який а, в свій час працював в Раді безпеки а, Сполучених Штатів О О Н і днями опублікував матеріал в Guardian британський.
А під назвою «Завершується допомога, вичерпується допомога від Сполучених Штатів Америки, чи готова Європа?» І в ній, в ній абсолютно чітко пише про те, що московський фюрер тягне час до моменту, поки постачання тих об'ємів допомоги Україні, які були заплановані ще за часів Байдена, зупиняться. Тобто вони будуть вичерпані. А далі він приводить цитату самого московського фюрера. І потім ми їх розтопчемо, як він його цитує. Таким чином, а, по-перше, нинішня ситуація, яка складена в а, Вашингтоні, вона свідчить про те, що там починають розуміти, куди веде розвиток подій московський фюрер. А з іншого боку, а, у цій ситуації необхідно, щоб Європа підтвердила позицію, яку випрацьовувала вона з Вашингтоном, що вона готова замінити позицію Вашингтона в цьому процесі. І тут вийшла така безглузда ситуація, в якій ніби з одного боку Вашингтон грається а, в ситуацію, і він звинувачує і Байдена, і Зеленського, і Путіна. До речі, якщо уважно подивитися фрагмент цієї останньої фрази Дональда Трампа, то він звинуватив і Путіна. У, просто що її не дочитують. Бо там абсолютно інша конотація, цьому придають якби позитивний зміст. Насправді він негативний, він звинуватив і Путіна, далі він каже, що і Путін не мав починати цю війну. Таким чином, можна сказати, що о, суттю поточної ситуації є те, що московський фюрер затягує ситуацію, сподіваючись на те, що Вашингтон припинить допомогу, що розв'яже Москві руки.
Ну, йдеться про розкол, про тріщину в команді Трампа. О, Віткофф каже одне, там от ще про п'ять, п'ять територій, а це червоні лінії України. Інші кажуть інше, ви от зараз це згадали, але як все це може позначитися? Тріщина може стати ще більш глибокою, широкою? І, власне, на чиєму боці серед всіх радників сам Трамп?
Ну, з моєї точки зору, Wall Street Journal дещо додає температури у цій ситуації. Бо насправді, якщо подивитися на команду Дональда Трампа, то всі ці люди відіграють номінальну роль. А Хто б із чим не приходив до Дональда Трампа, він король манхеттенський, Доні Великий, він приймає рішення так, як він вважає за необхідне. І тут можна сказати, що це свого роду така буря в стакані, яка свідчить про те, що в Вашингтон надходить абсолютно суперечлива інформація, і кожен із них трансформує цю інформацію. Але тут важливо розуміти, що ця нервозність Дональда Трампа свідчить про те, що він усвідомлює, що його за носа Путін водить. І навіть у тих заперечуючих фразах, які він говорить, це зайвий доказ того, що в Вашингтоні починають усвідомлювати, що Путін насправді їх дурачить, але вони не мають відповіді. І тому а, Віткофф шурує по своєму треку, не розуміючи, куди він дійде. Ну, уявіть собі, він приїхав до Москви говорити про припинення вогню, а йому кажуть, та нащо нам це припинення вогню? Давай зразу домовлятися про а, великій угоді. Ну, що він може в цій ситуації сказати? Він готовий був до такої розмови. Про які чотири чи п'ять територій він в попередньому інтерв'ю, пам'ятаєте, Карлсону назвав три спочатку, потім в кінці чотири, зараз він уже п'ять називає і так далі. Тобто це свідчення того, що рівень заглиблення в проблематику в нього невисокий. Це по-перше. А по-друге, одночасно зараз Віткофф працює на трьох треках. Перше – це Близький Схід, друге – це тема російської агресії, і третє – це Іран. Ми уявляємо, в якій ситуації знаходиться він, при тому, що він ні дня до початку нинішньої адміністрації не працював в державній системі. Він, він навіть зверніть увагу, як він веде переговори. Він контактує з Москвою, контактує з Ізраїлем, але він не контактує з іншою стороною. Це свідчить про те, що він завантажений абсолютно однобокою інформацією. А стосовно, скажімо, тріщин, пане Дмитре, я не сумніваюся, що вони ще дадуть про себе знать. І це видно як по справі тарифу, тарифів від між Наварро і Маском. Тут то ще більше будуть проблеми, тому що зверну вашу увагу на те, що в сенатських слуханнях Кристофер Каволі, чотирьохзірковий генерал, абсолютно чітко сказав, що допомога Україні – це не лише допомога Україні, це ще й допомога Європі у цій ситуації, яка зараз складається. Тому і там уже зрозуміло, що б'є тріщина між Сенатом і е, Дональдом Трампом, і в цілому Конгресом, і президентом Сполучених Штатів Америки.
Ви кажете, що Трамп усвідомлює, але немає відповіді. Трамп при цьому каже, що він встановив дедлайн для Путіна. Як розуміти, як читати а, ну, от в термінах, в датах, в числах всю цю історію? І тріщину, і дедлайн для Путіна, і чи дійсно у Трампа немає чим відповісти? Що буде відбуватися от в кінці квітня? Що буде? Можливо, Трамп дистанціюється і, власне, от Певні експерти кажуть, що реакція Трампа на інтерв'ю Зеленського для Сі Бі Ес і на обстріл Сум показують, що Трамп дійсно трошки е, всю цю історію від себе, е, як то кажуть, е, е, відокремлює.
Пане Дмитре, Дональд Трамп відсовує цю історію, бо він розуміє прекрасно, він вже сам загрався в терміни. Згадайте, двадцять чотири години, там розмова, а потім там до місяця, потім декілька місяців, потім Келлог назвав сто днів, пам'ятаєте? А зараз Віткофф привіз йому новину, що нам потрібен ще деякий час. І в цій ситуації зрозуміло, що він абсолютно дезорієнтований. І запевняю вас, якби він організував чи його команда хоч мінімальну перемогу в лапках, яку він інформаційно розпіарить, він скине тему, так як він скинув Близький Схід на Нетаньяху, так і він тут скине на Європу ситуацію. Але Путін йому не дасть вискочити із ситуації. Оця гра на затягування з одного боку, а з іншого боку він же бачить, як Дональд Трамп є його реаніматором. По суті, уже з вчорашнього дня, коли почали звучати оці речі, які ви оголосили, Трамп уже й адвокат разом з Віткоффом а, московського фюрера. Тому Путіну Трамп і Віткофф крайньо потрібні. А з одного боку, вони не заглиблюються, не розуміють в тему, цю тему. З іншого боку, це дає можливість розтягнути час. А є ще третя річ. Це явно свідчить про те, що це приведе до внутрішньої напруги в оточенні самого Дональда Трампа. І в цій ситуації Трамп, розуміючи, що Путін його дурачить, він не бачить виходу із неї. Тим більше, що він підвантажений сьогодні митним тупиком, тупиком по Близькому Сходу, тупиком по Ірану, і це вже очевидно. Ну, а ситуація переговорного процесу з Москвою його просто виводить з рівноваги. І це видно по його рефлексії на Зеленського, на Келлога, по його рефлексії на реакції окремі з Москви і так далі. Це свідчення про те, що він просто заплутався в ситуацію, він не бачить виходу з неї, а оточення його не пропонує.
А чи бачить Трамп вихід з ситуації, яка склалася у відносинах Штатів і Китаю? Наскільки занурений Трамп зараз в цю торговельну війну? Чи не відкотиться він назад? Тому що Китай, в принципі, більш стійкий, він не залежить від електоральної думки і може собі дозволити гратися у відсотки будь-які.
Тут а, Трамп відступив. А, в минулу п'ятницю Трамп прийняв рішення про винятки. І ці винятки стосуються найбільших експортерів з Китаю, імпортерів для Сполучених Штатів Америки. Як виявилося, це найбільші транснаціональні корпорації Сполучених Штатів Америки. Ну, такі як Dell Technologies, такі як Apple, от, е, Ті Сі Ем Сі і так далі. Тобто це ті, від кого залежить в великій мірі і е, економіка, і промисловість Сполучених Штатів Америки, особливо електроніка. Тут ще й треба мати на увазі, що Трамп використовує це для того, щоб форматувати свого роду такий лояльний згусток бізнесу е, по відношенню до його політики. І тому не випадково цілий ряд видань вийшли з заголовками «Добре бути Тімом Куком». Тому що ти вхож до президента і ти дуже легко домовляєшся про те, щоб виключити із цієї митної тарифної війни Apple телефони, бо так би їм була ціна за чотири тисячі доларів, а так вони будуть десь в районі там півтори тисячі, не тисячу, ну півтори тисячі будуть і так далі. Те ж саме це стосується корпорації Dell і таке інше. Тобто тут є цілий ряд моментів, які потиху-потиху стануть зрозумілими. Більше того, трапилася ж річ, яку, очевидно, на яку Трамп розраховував, акції на фондовому ринку, то всіх цих корпорацій просіли, але їхні облігації а, державної позики виросли в ціні, вони на цьому ще й заробили. Тепер, якщо уявити собі, що ці винятки з них списали десь приблизно в районі чотирьохсот мільярдів доларів, то це величезні суми. І насправді тут можна що завгодно думати. А, і цілий ряд фахівців зараз запитують, а чого торгово-промислова палата мовчить? Бо виходить так, якщо ти виробляєш телефони Dell, то ти а, вхож до президента і тобі можуть скасувати мита. А якщо ти виробляєш кросовки а, Nike, то ти ніхто, будеш платити мита. Розумієте, зараз у Сполучених Штатах Америки, пане Дмитре, додався до всього ще й цей роздрай, бо всіх бізнесменів якби поділили на декілька категорій. І тому очевидно, що і це ще додає певної температури в оточенні Дональда Трампа. Виглядає явно як ну просто некомпетентність цих людей, їхня непідготовленість, в тому числі з проведенням митної реформи.
Пане Романе, наостанок хочу вас попросити прокоментувати ситуацію з Мерцем. Ви кажете, що Трамп нібито має все скинути на Європу. Скоро прийде Мерц в Німеччину. Він дуже сильно критикує Росію і підтримує передачу Україні крилатих ракет «Таурус». Кремль погрожує ескалацією у відповідь. В той же момент повернуся до першого питання. Генерал-лейтенант каже про завершення С В О дев'ятого травня. Є така думка, що відбувається якась газова угода Nord Stream один, Nord Stream два, банкрут е, компанії буде дев'ятого травня. І от я, нібито Німеччині потрібен газ, і вони хочуть відновити постачання російського газу. Як все це зліпити докупи?
Ну, і тут ще додайте те, що вже в пресі пишуть про те, що і німецька, і британська, про те, що вже Німеччину шантажують, бо, бачите, Америка забере газотранзитну систему українську, і тому буде тиснути там і так далі. Все це добрі аналітичні думки, але так воно, так тільки, як казав Шельменко-Данщик, трошечки не так. А чому? Ми з вами вже чітко абсолютно визначили. А фюрер тягне час. Тягне час, коли буде завершено, вичерпано буде той фонд допомоги, який було прийнято ще минулою адміністрацією. А далі, це зрозуміло, дасть можливість діяти фюреру так, як він вважає за необхідне, якщо у цих умовах Європа не компенсує це, що на сьогоднішній день дуже високоймовірно, виходячи з тих темпів, які набрала Європа в розвитку оборонно-промислового комплексу і взаємодії, в тому числі з Вашингтоном. Я залишу це обабіч. Тепер стосовно дев'ятого травня припинення С В О. Це у випадку, якщо пасажі ці із Віткоффом і Трампом можуть бути результативними. Однак ми чудово розуміємо, що ні двадцятого квітня, ні двадцять дев'ятого квітня, ні двадцятого травня цього не відбудеться. Поясню чому. Фонд допомоги, який було розраховано адміністрацією Джо Байдена, завершиться з початком дві тисячі двадцять шостого року. Очевидно, що а, ці речі арифметично не співпадають. І не випадково а Європа нарощує обороти допомоги Україні, тому що це явно стане зрозумілим з того, як складається ситуація в взаємовідносинах і особливо на лінії фронту. Відтак, очевидно, що в цій ситуації може трапитися так, що Дональд Трамп припинить претендувати на Нобелівську премію з одного боку, і це його дещо нервує, а з іншого боку, вся операція затягування московського фюрера теж саме а, просто розтане як лід на сонці. І е, не випадково така знервованість у цих ситуаціях, бо тут насправді вирішувалась би вона просто діалогом і співпрацею між Вашингтоном і Брюсселем, чого немає. І очевидно, що в тому числі і поява Хегсета на Рамштайні двадцять сім, це було розуміння того, що Європа набирає такі обороти, що Сполучені Штати можуть втратити вплив на ситуацію стосовно Мерца, Таурусів і так далі. Ця ситуація, зрозуміла, була ще під час виборів. Однак вона буде розв'язана в залежності від позицій Лондона і Парижа. І це було теж зрозуміло з того часу.
Лондон і Париж підтримують цю позицію. Однак все це можливо як складові всього комплексу, мова розвитку оборонно-промислового комплексу Європи і фінансування розвитку оборонно-промислового комплексу України Європою. Тому що про це ми забуваємося. Там же формула стоїть два плюс три не тільки в виробни... два плюс один, даруйте, не тільки в виробництві, а й в тому числі закупівлі і постачанні оборонної продукції.
Пане Романе, дякую вам за розмову, дякую за аналітику. Роман Безсмертний, політик та історик, надзвичайний повноважний посол України, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях під цим відео і тисніть вподобайку.